У Луцьку розпочався чемпіонат Волині з легкої атлетики серед людей з інвалідністю. У змаганнях беруть участь майже сто дев'яносто спортсменів. З них шістдесят з порушенням зору, слуху, розумового і фізичного розвитку та ураженнями опорно-рухового апарату. Романа Лобашева – спортсменка з бігу. Її кращий результат на чотириста метрів – хвилина і чотири секунди. Багаторазова паралімпійська чемпіонка України з легкої атлетики каже, хотіла б спробувати свої сили за кордоном, але поки що її результат не дозволяє цього зробити.
Я б не проміняла це на якісь, можливо, прогулянки з друзями. Мені дійсно, я горю цією справою, мені дуже подобається цим займатися. Тому так, моментами важко, але я знаю, для чого я це роблю, і тому я готова працювати для того, щоб в мене був результат. Тренер нашої збірної Фатєєв Андрій Юрійович. Він не вважає нас, якби, ну, що в нас є якісь відхилення, і це дуже правильно. Він нас часто, зазвичай навіть, він нас ставить бігти з звичайними здоровими спортсменами, так як сьогодні.
Спортсмен з міста Кремінна Луганської області Кирило Іванов, з яким поспілкувалось Суспільне, каже, теж мріє потрапити на Паралімпійські ігри.
Більшість свого часу в підвалі провів, стало тихо, трошечки займався, якщо можливість була, а потім виїхав через З Л Н Р, з окупованої території, через Р Ф, країни Балтії, Польщу і дістався до України. Свою улюблену справу я продовжую, а облаштувався я у селищі Княгининок.
Спортсменка з Володимира Уляна Петрук у перший день змагань стрибала у висоту.
Я займаюся багатоборством. Це скупчення десять видів: біг, стрибки у висоту, стрибки у довжину, метання списом, штовхання ядра і вісімсот метрів.
Як розповів керівник регіонального центру «Інваспорт» Віктор Галан-Влащук, у змаганнях з легкої атлетики беруть участь спортсмени з інвалідністю з шести областей і професійні атлети, які приїхали в Луцьк із шістнадцяти регіонів нашої країни.
У разі повітряної тривоги всі спортсмени, всі працівники судді змушені покинути свої робочі місця і перейти до укриття. Найближче укриття у нас є поруч на вулиці Гулака Артемовського. Це вже було протестовано під час проведення чемпіонату Волинської області.
Під час турніру з легкої атлетики збирають гроші на потреби бійців Збройних сил України. Змагання на стадіоні «Авангард» триватимуть два дні. Петро Юровчик, Валентин Клімович, Суспільне Луцьк.